У Черкасах їздитимуть по-новому. Мерія взялася реформувати маршрутну мережу міста. Пасажиропотік ніхто не досліджував з добрих два десятки років. Проблем назбиралося більше, ніж треба, бідкаються міські владці.
Серед нарікань, які доводиться чути, це кілька таких моментів. Перший пов'язаний з тим, що не всі, особливо віддалені мікрорайони міста, недостатньо охоплені транспортним сполученням, особливо в ранковий і вечірній час. Не всі мікрорайони міста між собою мають нормальне сполучення. По деяких маршрутах пересування пасажирів дратує їх велика кількість пересадок. Загалом ми маємо сумну таку тенденцію. Останні три роки кількість викидів в атмосферу від транспорту суттєво перевищує викиди від інших об'єктів промисловості, від виробництв.
На цьому перелік транспортних негараздів не закінчується. Мер говорить, вулиці, особливо центральні, перевантажені маршрутками малої місткості. До того ж, із понад чотирьохсот автобусів лише чотири пристосовані для пересування візочників. На аерофотознімку Черкас міський голова нарахував вісімдесят одну маршрутку тільки на бульварі Шевченка.
Ми прийняли рішення, що для е, так скажемо, поліпшення екологічної безпеки в місті, да, ввести е, екологічний стандарт Євро чотири, той, який вже в Європі припинив свою роботу, а е, у нас ще і не починав працювати, це перше. По-друге, зменшити кількість транспортних засобів, зокрема автобусів, да, щоб е, за, за рахунок збільшення їхньої пасажиромісткості і, і збільшити рухомий склад тролейбусного парку.
Виправляти ситуацію будуть експерти Національного університету «Львівська політехніка». Днями вони презентували теоретичні напрацювання.
Маючи цю мережу, маючи найкоротші відстані, ми накладемо на ню величину пасажиропотоку, але теоретично. Пізніше ми зіставимо нашу теоретичну величину пасажиропотоку з тою величиною, яка буде зібрана на основі натурних досліджень. Накладемо. Так? Плюс ми накладемо існуючу мережу, електро-, мережу маршрутів. В результаті ми можемо отримати місця, які, можливо, не покриті транспортним сполученням, або, можливо, покриті забагато, або недостатньо.
Від теорії перейшли до практики. Цього тижня львів'яни курсують у громадському транспорті Черкас та вивчають пасажиропотік. За два місяці фахівці представлять на розсуд проект нової транспортної мережі. Потому розпочнуться громадські обговорення. Ввести нову схему руху у Черкасах міський голова пообіцяв навесні дві тисячі тринадцятого. Ольга Скорик, Василь Саєнко, ВІККА Новини.